We drink your blood and the midnight sky is red. We drink your blood and we call the sanguine.
Що? Я теж свого роду вампір. Всім здоров'я, з вами Аніукр, і сьогодні ми поговоримо про новенький тайтл, якому я і не тільки у літньому сезоні приділив увагу на рівні з ісікайнутим дядечком «Поклик ночі». Цей огляд я старатимусь робити без спойлерів, ну, без суттєвих так точно. Сідайте позручніше, наливайте собі трохи кровиці, або краще візьміть кров'яночки. До речі, вліпіть вподобайки ще, якщо ви її теж любите, і гарного перегляду. Поклик ночі – аніме за одноіменною мангою, публікація якої почалася у серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року і на сьогодні налічує тринадцять томів. Автором манги є Котояма, для якого Поклик ночі став своєрідним королівським виходом для новачка серед мангак, якого напевно чекають нові вершини успіху. Саме ж аніме побачило свій світ у липні дві тисячі двадцять другого року і стало одним з найпомітніших тайтлів сезону так точно. Що ж принесло успіх тайтлу і чим він особисто мені сподобався? Ну що ж, ваш покірний слуга про все розкаже. Перше, що влітає в очі з дропкіку, це кольори, стиль та мальовка тайтлу. Вони просто неймовірні, або хоча б доволі винахідливі. Художники проробили велику роботу над візуалом та атмосферою нічного міста. Його кольорова гамма заворожує і показує усю незвичайність подій вночі. Варто зазначити, що денне місто спеціально показують дещо м, стандартним, буденним, що йде в різкий контраст з нічним життям. І це дійсно помітно в кольорах. Таким способом візуал буквально кричить, що треба задонатити зе ес у. Стоп, сценаристи, невже ви додали заклик саме сюди? Ай, добре, з ними поговорю потім, а ви таки задонатьте на зе ес у, підтримайте тих, хто винищує нечисть, як Ван Гелсінг, вампірів. Так, а на чому ми зупинилися? Ага, точно, нічне місто. Так от, місто вночі показане як райське місце свободи та вільного життя. Більше того, творці немов буквально поділяють райони нічного міста на кольори. Відтак, жовті кольори є в районі тих трьох випивох з бару, яких ви побачите в аніме. І саме цим автори показують щось типу «Гей, друже, розслабся, бахни чогось алкогольного, проведи ненапряжно час. Давай, come on». Фіолетовий з'являється у важливих сюжетних місцях, на яких треба сконцентрувати увагу, а сірувато-синій у сценах в небі. Загальна панорама нічного японського містечка заворожує і дає з головою ще більше поринути у цю легку, ненапряжну історію, яка розгортається на його фоні. Що-що, але над візуалом аніме студія виклалася на повну. Аніме прям кричить, що його краще всього дивитися вночі і з пляшечкою якогось напою та пачкою снеків. А що там по музиці?
We drink your blood and Midnight sky is red.
Ні, та не цей. Так, Ороку, ти сьогодні однозначно перебрав з кров'ю орків, чи як? Музичне оформлення в тайтлі на висоті. В основному поклик ночі використовує речитативні композиції, іншими словами реп, з вкрапленнями чи то джазу, чи то ще чогось танцювального. Найбільше то помітно в опенінгу та ендінгу. Це вкупі є своєрідним символом бунту проти уставлених правил та духом свободи, навіяним танцювальними мотивами. Так, однозначно, не всім до вподоби той чи інший жанр музики, проте символізм у виборі жанру добре це компенсує, через що композиції не бісять. Навіть деякі я б вам рекомендував до прослуховування. Наприклад, той самий опенінг Dating та ендінг yofukashi no uta гурту Creepy Nuts можна впевнено додавати собі у плеєр. І, що найголовніше, візуали і музика прикольно підіграють один одному, що дає неймовірну атмосферу чилової та вільної ночі. Атмосфера в тайтлі буквально намагається підкріпити слова Надзуни про ніч, спокусити тебе стати нічним монстром і ловити кайф від ночі. Ці відчуття буквально починають змушувати тебе переглядати тайтл вночі, роблячи з тебе свого роду вампіра, який смакує радощами ночі. І саме завдяки атмосфері можна побачити і мінуси тайтлу. До речі, про них. Першим помітним мінусом є фан-сервіс. Не те, щоб я не любив його, але його було ну дуже багато. Прям гора з ой, точніше, фан-сервісу. Він буквально скрізь, у розмові, у серйозній, несерйозній, у знайомстві, у смоктанні крові, у басейні, у польоті, усюди. Окей, для розрядки в деяких моментах використовувати бубці чи ніжки є нормальним, проте не кожні ж дві хвилини, бляха. Це буквально збиває хід думок. Спочатку ти думаєш, хм, а що це вона задумала? І тут бац, підкинули оголену ніжку, і в тебе встає інше питання, яке вибиває з голови попередні роздуми. І так постійно, навіть у серйозній розмові. Це бісить, але в основному на початках, поки ти не звикнеш і не перестаєш на те все реагувати. Можливо, це такий план і задум сценаристів, адже так легко можна прикрити деякі сюжетні дірки, які є у тайтлі, що є другим мінусом. В основному сюжетні дірки проявляються на прикладі нізвідки взявшоїся подруги дитинства або в логіці дій персонажів та їх реакцій на паранормальне. Так Яморі, наш ГГ, взагалі не замислюється над тим, які підводні камені є від перетворення у вампіра, а його подруга дитинства в принципі не була шокована цією новиною, чи хоча б наявною вампіресою Нанакусою, а навіть більше, просто забила хрін на то все за півсерії. Подумаєш, кожного дня вампіра бачиш, Але все ж, незважаючи на всі недоліки, Поклик ночі вартий перегляду. Атмосфера, музика і візуал зможуть затягнути вас у світ ночі та показати вам, що таке абсолютна свобода. Е, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, підтримуйте З С У і мене. До скорих зустрічей, па-па.
Надзиночко, ходімо на побачення.
Не хочу.